Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав один населений пункт Харківської області – зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селі Прокопівка Куп'янської громади постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Також медики надали допомогу шістдесятиоднорічній жінці, яка двадцять другого грудня постраждала внаслідок обстрілу в селі Кіндрашівка. Ворог застосував по Харківщині один еф пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Прокопівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто дев'ять людей. Залишилися тридцять дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири людини.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з двадцять дев'ятого по тридцяте грудня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двадцять один оперативний виїзд, вісім на ліквідацію пожеж, два на проведення інженерних робіт, дев'ять на допомогу населенню, два інші виїзди. Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак поблизу Вовчанських хуторів, Вовчанська, Стариці, Приліпки та у бік населених пунктів Ізбицьке та Колодязне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населеного пункту Піщане та у бік Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.